В минулій серії Циганков забив свій кращий гол в цьому сезоні, а може й в своїй кар'єрі, а Беллінгем почав забивати у Лізі чемпіонів. Одразу п'ять гравців нашої команди викликали до збірної України, при тому, що Микола ще не очолив збірну. В чемпіонаті Англії після восьми турів ми йдемо на другому місці і поступаємось Манчестер Сіті два очки. Проте Арсенал йде на шістнадцятому місці, а Манчестер Юнайтед в зоні вильоту на вісімнадцятому. А ми вирушаємо на матч з Брайтоном. Гравці Брайтона починають гру. Енцо виконує кутовий, удар Нкунку і неточно пробиває. Знову атака Челсі. Джуд Беллінгем віддає пас на Мудрика. Мудрик приймає м'яч, зміщується в центр, пробиває і поперечина рятує зараз Брайтон. Відповідь гравців Брайтона. Хакім Зієш віддає пас на Манкайолу, той в дотик на Енкісо, удар по воротах і це один нуль. один нуль на тридцять дев'ятій хвилині матчу гравці Брайтона відкривають рахунок в нашій зустрічі. Зієш віддає пас на Манкайолу, той в дотик на Енкісо і той з легкістю переграє Анатолія Трубіна. Перший тайм закінчується один нуль на користь Брайтона. Брайтон в атаці, Віска обігрує двох гравців на фланзі, віддає пас на Руїса, той пробиває і неточний удар. Відповідь гравців Челсі. Циганков на лівому фланзі проти Еступіньяна. Циганков обігрує Еступіньяна і намагається зміститися в центр. Зміщується, удар по воротах і це один один. один один Віктор Циганков зрівнює на п'ятдесят п'ятій хвилині рахунок в нашому матчі. Чудова техніка від Віктора Циганкова і не менш яскравий удар призводить до того, що рахунок зрівняно один один. Одразу п'ять нових гравців з'являються на полі в лондонського Челсі. Челсі в атаці. Циганков віддає пас на Коло Муані. Коло Муані проходить захисника, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і сейв голкіпера. Циганков виконує передачу з кутового, удар Коло Муані, це два один. два один Коло Муані виводить Челсі вперед. Класна передача Віктора Циганкова і яскравий удар Коло Муані призводить до другого голу Челсі. Знову атака Челсі. Лавія віддає на Беллінгему. Беллінгем обігрує одного гравця, віддає пас на Жеремі Доку. Доку приймає м'яч і наближається до штрафного майданчику. Входить в нього Жеремі Доку, віддає передачу, удар по воротах і це три один. три один і Коло Муані забиває другий гол в сьогоднішній зустрічі. Доку на швидкості тікає від захисників, викатує під удар Коло Муані і той робить рахунок три один. Атака гравців Брайтона. Дахут віддає пас на Хакіма Зієша, той проходить двох захисників, віддає пас на Віску, той повертає на Хакіма Зієша, Зієш проти двох пробиває і блокує цей удар Зієша. Знову атака Челсі. Доку віддає пас на Коло Муані, Коло Муані на Віктора Циганкова. Циганков з легкістю проходить Еступіньяна, виходить віч-навіч, удар по воротах і це чотири один. На останніх хвилинах матчу Віктор Циганков забиває четвертий гол Челсі. Як же тут здорово розібрався Віктор Циганков, вийшов віч-навіч і з легкістю переграв голкіпера. Завершується наш матч з рахунком чотири один, перемагає лондонський Челсі.
В перерві я показав хлопцям два ящики Жашківського, і ця мотивація спрацювала. Вони вийшли і показали гру іншого рівня.
Одразу переходимо до Ліги чемпіонів, де ми приймаємо Брюгге. Челсі починає гру.
Атака від гравців Челсі. Нкунку віддає передачу на Жеремі Доку. Доку приймає м'яч і наближається до штрафного майданчику суперника. Входить до штрафного майданчику Нкунку, обігрує захисника, віддає передачу, і це один нуль. один нуль рахунок у нашому матчі відкрито. Жеремі Доку на швидкості тікає від захисників, входить в штрафний майданчик, віддавав передачу на Циганкова, але захисник відправив м'яч у власні ворота. Ще одна атака Челсі. Доку віддає пас на Нкунку. Нкунку обігрує захисника, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і сейв голкіпера. Відповідь від гравців Брюгге. Джудгла отримує передачу, обігрує двох захисників, входить в штрафний майданчик, ще раз обігрує Мілітао, удар по воротах і сейв Анатолія Трубіна. Перший тайм закінчився один нуль на користь Челсі. Знову атака Челсі. Беллінгем віддає передачу на Жеремі Доку. Той входить в штрафний майданчик, віддає на Нкунку, удар по воротах і блок від захисника. Нкунку перехоплює м'яч біля штрафного майданчику суперника, віддає пас на Джуда Беллінгема, той пробиває, і це два нуль. два нуль Джуд Беллінгем подвоює перевагу лондонського Челсі. Чудове перехоплення Нкунку, а далі Джуд Беллінгем на класі розібрався з голкіпером. Завершується наш поєдинок з рахунком два нуль перемагає Челсі.
В нас не було багато моментів, але ми реалізували свої шанси і впевнено себе почуваємо у нашій групі.
Джуд Беллінгем та Коло Муані номіновані на приз гравця місяця у жовтні разом з Канселу та Рішарлісоном. Ми вирушаємо на матч з Крістал Пелес. Гравці Крістал Пелес починають гру. Крістал Пелес в атаці, Езе віддає передачу, Забарний блокує, але Езе знов віддає Олісе удар по воротах, і це один нуль. один нуль на тринадцятій хвилині матчу гравці Крістал Пелес відкривають рахунок. З другої спроби дійшла передача Езе на Олісе, і той спокійно переграв Трубіна. Відповідь від гравців Челсі. Мудрик на фланзі обігрує двох захисників, виконує передачу, удар по воротах Коло Муані, і це один один. один один на вісімнадцятій хвилині матчу Коло Муані зрівнює рахунок в нашій зустрічі. Чудова гра від Мудрика на лівому фланзі, обігрує двох захисників, віддає передачу, Коло Муані ножицями пробиває, влучає в голкіпера і від нього влітає м'яч у ворота. Ще одна атака Челсі. Кайседо віддає пас на Беллінгема, той входить в штрафний майданчик, пробиває і сейв голкіпера. Відповідь від гравців Крістал Пелес. Брубі видає передачу на Олісе, той входить в штрафний майданчик, Олісе обігрує двох захисників, удар по воротах і сейв Анатолія Трубіна. Перший тайм закінчується один один. Челсі в атаці, Кайседо віддає пас на Коло Муані, Коло Муані проходить одного гравця Пелеса, віддає пас на Беллінгема, Беллінгем, удар по воротах і сейв голкіпера. Ще одна атака Челсі, Мудрик віддає на Беллінгема, той проходить одного захисника, пробиває по воротах і сейв голкіпера. Відповідь гравців Крістал Пелес. Брубі отримує м'яч, обігрує двох захисників, віддає передачу на Х'юса, Х'юз пробиває і Анатолій Трубін рятує Челсі на останніх хвилинах матчу. Бойова нічия сьогодні на Стемфорд Брідж, рахунок матчі один один.
Дуже прикра нічия, але матч був рівний і все цілком по ділу.
А тим часом Ікер Браво стає найкращим молодим гравцем року, а золотий м'яч дістається другий рік поспіль Холланду. А от гравцем місяця стає Жао Канселу.
Переходимо до огляду матчу Кубку Карабао з Лутоном. На сьомій хвилині удар Белінгема відбив голкіпер, а вже з кутового Мілітао завдав удар, після якого голкіпер відбив захисника, а від нього м'яч опинився у воротах. В наступній атаці Енцо чудовим пасом вивів Джуда на побачення з голкіпером і той не схибив, зробивши рахунок два нуль. Коло Муані виборов м'яч в підкаті та вийшов віч-навіч з голкіпером і зробив рахунок розгромним. Проте гравці Лутона не здалися і на двадцять дев'ятій хвилині Адебайо скоротив відставання. Хоча й ненадовго, бо у відповідь Муані забив четвертий м'яч своєї команди. Знов мав нагоду Адебайо, але Трубін врятував. Перший тайм закінчився чотири один. На початку другого тайму Трубін врятував команду, але на шістдесят сьомій хвилині помилка в захисті і рахунок стає чотири два. Гравці Лутона не здавались і у наступній атаці забили ще один м'яч. А удар Енсо наприкінці був заблокований захисником. Загальний рахунок чотири три і Челсі крокує далі.
Після першого тайму хлопці дуже розслабились і думали, що перемога вже у нас в кишені, за що й були покарані, але ми пройшли далі, і це є гарний результат.
Одразу вирушаємо до Ліверпулю, де на нас чекає Евертон. Челсі починає гру. Челсі в атаці, Мудрик на лівому фланзі виконує радугу і спокійно обігрує Додо. Входить в штрафний майданчик, Мудрик знову обігрує захисника, віддає передачу, удар по воротах і це один нуль. один нуль на четвертій хвилині матчу Коло Муані відкриває рахунок в нашій зустрічі. Феноменальна гра Михайла Мудрика призводить до того, що Челсі відкриває рахунок вже на четвертій хвилині матчу. Ще одна атака Челсі. Мудрик з м'ячем обігрує двох захисників. Михайло удар по воротах і дуже неточно пробиває. Відповідь від Евертона. Дейлі Алі з м'ячем, проти нього грає Мілітао. Алі віддає пас на Андерсона, той пробиває, стійка рятує зараз Челсі від пропущеного голу. Знову атака Евертона. Макніл на лівому фланзі, проти нього грає Мілітао. Макніл виконує передачу. Мур удар по воротах, сейф Анатолія Трубіна, падає Камавінга. Мур пробиває, але на цей раз не точно. Завершується перший тайм з рахунком один нуль, Челсі попереду. Атака від гравців Челсі. Мудрик на лівому фланзі приймає м'яч, обігрує Додо. Михайло удар по воротах і дуже слабкий виходить удар. Енсо віддає передачу на Мудрика. Мудрик з легкістю обігрує Додо, пробиває Михайло і сейф Пікфорда. Відповідь Евертона. Калверт Левін віддає передачу на Дейлі Алі. Помилка в захисті, Алі пробиває і сейф Анатолія Трубіна. Знову з м'ячем Михайло Мудрик виконує радугу і з легкістю проходить двох захисників Евертона, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і сейф Пікфорда. Відповідь Евертона. Макніл віддає передачу на Бето, той продовжує на Делі Алі, той входить в штрафний майданчик, удар по воротах і Трубін рятує Челсі. Завершується наш матч з рахунком один нуль, Челсі перемагає.
Дуже непростий матч для нас і важливі три очки. Трубін був на висоті.
Після трьох турів Ліги Чемпіонів у нас сім очок, і ми можемо оформити вихід з групи, перегравши Брюге. Вирушаємо до Бельгії, де за декілька хвилин розпочнеться матч. На сьомій хвилині матчу Шевченко рятує Челсі. А от удар Белінгема вийшов неточним. На сороковій хвилині матчу удар Вецлессена також неточний. Удар Циганкова парирує голкіпер.
І також з кутового знову сейв від голкіпера. Перший тайм нуль нуль. У другому таймі могли відкривати рахунок гравці Брюгге, але знов сейв Шевченко. Микола провів декілька замін у складі і, вийшовши Доку на дев'яносто третій хвилині, віддає на Енсо, Енсо далі на Джуда, і той вириває перемогу для лондонського Челсі. Матч завершується з рахунком один нуль на користь Челсі.
Чудова гра молодого голкіпера, який нас рятував раз за разом. І, звичайно, гол Белінгема також є прекрасним. Ми виходимо з групи, і задача мінімум виконана.
Всім дякую за перегляд і до зустрічі!